125 тисяч гривень зібрали чернігівці на іменний снайперський комплекс для ЗСУ в рамках проєкту "Гвардія помсти", розповів волонтер Юрій Чорноморець. Гроші на оснащення гвинтівки допомогли зібрати люди з усієї України.
Сама далекобійна гвинтівка коштує 120 тисяч 350 гривень. І, відповідно, це Рюгер в калібрі 338 Лапуа Магнум. Він, в принципі, здатний після того, як довести його до довершеності, вбивати противника на відстані 2 кілометри.
Збір почали в день ракетного удару по Чернігову 19 серпня і закрили майже за 3 тижні. Сьогодні гвинтівку разом з оснащенням передали снайперам у Києві. Підрозділ не називаємо з метою безпеки.
Я думаю, що ця гвинтівка зробить дуже багато влучних пострілів, і вона принесе перемогу як можна найшвидше. Дякую всім.
Чернігів став 10-тим містом України, яке доєдналося до проєкту. На фронті працюють снайперські комплекси з інших міст, таких як Горлівка, Ірпінь, Генічеськ, Буча та інші.
Вже гвинтівка буде працювати на фронті в ніч з середи на четвер, і люди дуже в Чернігові активно вели, щоб себе в цьому зборі, щоб гвинтівка саме була придбана і потрапила на фронт символічно до Дня міста. І от таким чином, нічого не підгадуючи, так от воно якось зверху управило, що так воно і є.
Зараз волонтери почали збір на іменний снайперський комплекс "Помста за Маріуполь".